Доброго ранку, друзі. Сьогодні середа, тридцяте жовтня. До нового року залишило. До нового року залишилося шістдесят два дні, тож пора прискорюватися. Нагадую, що на календарі вже відчувається прохолода, але настрою ми цьому не дамо зіпсувати. Заряджаємося на максимум і вперед разом з Р про ранок. Ну і починаємо за традицією зі свят. Сьогодні можемо святкувати такі події. По-перше, Міжнародний день ортопедичних медсестер і медбратів. Так, таке є. День, коли ми дякуємо усім, хто допомагає нам рівненько стояти на ногах. Низький уклін тим, хто знає про наші кісточки більше, ніж ми самі. Це ті люди, які повертають нам радість руху, тому велике дякую за ваші чарівні руки. Тим паче сьогодні це дуже актуально. Також сьогодні день працівників підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків в Україні. Тобто є законний обіг. Важливий день для тих, хто працює на невидимому фронті, захищаючи нас від небезпечних речей. Вдячність і повага за вашу роботу, ви справжні герої нашого часу. В будь-якому разі вітаємо. Ну і ще сьогодні неофіційний, але день тренера в Україні. Тренери – це ті, хто перетворює нас на щось краще за допомогою надихаючих криків. Ще раз, давай, в тебе вийде, не здавайся. Ну, можна з матами. Тож сьогодні можна подякувати своїм тренерам за кожне виснажливе тренування і непохитну віру в нас, навіть коли нам самим складно в себе повірити. Їдемо далі, і на черзі у нас іменини. Сьогодні святкують іменини Олександр, Іван, Ілля та Микола. Друзі, хай цей день буде для вас насправді особливим. Бажаємо, щоб мрії здійснювалися без зусиль, як гімн на тренуванні. Ну і найголовніша подія нашого випуску – це рубрика «Гороскоп». Тому робіть гучніше. Овен, сьогодні ви здивуєтеся, коли знайдете нове хобі. Можливо, вас потягне на кулінарію чи навіть складання меблів. Час спробувати щось зовсім нове. Телець. Сьогодні ви випадково станете тренером для когось із друзів чи колег. Ваші поради допоможуть комусь змінити підхід до життя, а вам подарують задоволення від підтримки. Близнюки. Ви несподівано закохаєтеся у давнє мистецтво фотографії, тому сьогодні візьміть з собою телефон чи камеру, хто знає, можливо, ваші знімки принесуть чимало натхнення. Рак. Ваш день буде сповнений пригод, як у фільмах про Індіану Джонсу. <laughs> Про Індіану Джонса. Готуйтеся до несподіваних викликів, що подарують багато драйву та нових вражень. Лев, вам сьогодні дістанеться роль переговорника в чужому конфлікті. Здається, у вас є дар залагоджувати ситуації, коли інші вже опустили руки. Діва, вас потягне на спорт, якого ніколи раніше не пробували. Можливо, це буде йога, можливо, фехтування або навіть бокс. Будь-яка фізична активність сьогодні піде на користь. Терези, сьогодні у вас раптово прокинеться інтерес до детективних історій, і ви почнете шукати натяки навіть у побутових деталях. Можливо, відкриєте для себе новий захопливий жанр в житті. Скорпіон, ваш творчий потенціал у пошуках чогось нового, тому не дивуйтеся, якщо захочете сьогодні перефарбувати стіни або змінити стиль в одязі. Зміни вам до лиця.
Стрілець, завтра вам випаде шанс зробити щось веселе і дурне з друзями. Може, це буде картинг, може лазертаг, таке, що заряджає позитивом. Ну, нормальні дурниці. Козоріг, сьогодні ви несподівано вирішите кинути виклик собі та вивчити щось нове і зовсім незнайоме. Може, це буде курс кулінарії чи основи програмування. Водолій, ви відчуєте потяг до подорожей, навіть якщо це буде лише невелика прогулянка містом. Відкрийте для себе якийсь новий район чи маленький затишний заклад. Ну і риби, вам сьогодні захочеться створити щось красиве власноруч. Це може бути малюнок, вірш або навіть міні-фільм про ваш день. Використайте натхнення на максимум. Їдемо далі, і зараз у нас погода, вона продовжує відстоювати свій осінній статус, туман, прохолода і вже помітне бажання закутатися в щось тепле. Зима вже дихає нам у спину, тож не забудьте про шарф і теплий чай. Ну і по прикметах, якщо зранку туман, день буде теплим, але недовго. Якщо також побачите сьогодні кота, що загорнувся в клубок, чекайте швидкого похолодання. Ну і пара порад на день. По-перше, приділіть трохи часу собі, навіть десять хвилин на прогулянку допоможе очистити голову. Ну а вечір сьогодні проведіть спокійно вдома і в затишку, налаштовуючись на зимові зміни. Це відмінний час для перегляду улюбленого фільму або читання книги. Ну і за традицією, трохи мотивації, не бійтеся помилятися, адже кожен промах – це ще один крок до успіху. Томас Едісон. Ця фраза нагадує, що шлях до мети завжди супроводжується спробами і помилками, і кожна з них робить нас ближчими до успіху. Ну а в мене це все, друзі. Бережіть себе і до завтра в цей же час. Пам'ятайте, головні зміни – це те, що нас чекає вже скоро. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо.